Так, всім привіт! З вами, як завжди, Мисливці за Бусами, і сьогодні у нас таке буде інформативне відео. І розпочну я з того, що ось ми з Mercedes Vario робимо евакуатор, і дійшло діло до ремонту кабіни. Ну, думали тут латку приварити і все, в принципі, там вистачить. Угу, латку. Тут потрібно <laughs> пів кабіни переварювати, тому висновок: менше думайте, а беріть і робіть. Да, тут потрібно погратися достатньо часу. Це лише тут права сторона, ще потрібно до лівої подивитися. Ну, а далі тут вже будемо виготовляти спальник. Тут у нас все по поличках, порядок, встановили трохи більше світла, встановили буржуйку, утеплили ворота, тобто наш малярний бокс поступово вдосконалюється. І в роботі в нас Mercedes Sprinter 2016 року, можливо навіть і 2017, чесно не пам'ятаю. І хто пам'ятає, який він був до, зроблю вам тут вставку, то різниця прям космічна. Роботи зробили по ньому дуже багато і в подальшому ви це побачите. Також встановимо на нього оцинковану платформу. До речі, спальник в нас вийшов дуже широкий, ширина його 226 см, тобто вдумайтеся в ці цифри. Ну, хата виходить. Можна і втрьох спати, тому що тут сказати, оселедчик прям ідеальний вийшов, тому поступово впроваджуємо тюнінг в Україну. Що ти, кенгуру? Оце до нас ось така собака прибилась нещодавно. Ну, не знаю, як вам, але з цими вухами вона мені схожа на якесь кенгуру. <laughs> Ану, придумайте їй ім'я в коментарях. Зараз наша найулюбленіша рубрика – перетягувати з місця на інше місце. І сьогодні в головних ролях нас Івеко, яке нещодавно пригнали. Давай, газу! Майбутній наш проект. Дай розгон! Оу! Шок-контент. Ну, Івеко не жалко. А ну, які тут пошкодження. Нове Івеко спортив, Жень. Який йому штраф придумаємо? Ну, я думаю, тут за крило доларів 100 треба просити.
Ну да.
Нове крило було. А ось цей апарат у нас ще буде стояти довго. Ну, приблизно як до березня або квітня це точно, тому що власної роботи вистачає, а цей у нас проект чисто якби, ну, як хобі, можна сказати. Тому будемо проходити, милуватися, а свій другий шанс він ще обов'язково отримає. Приліг прицепчик відпочити. Подивіться, яка тут потужна рама. Ну і воно не дивно, тут стільки всього накидано, що він, напевно, важить десь під тонну. Також ресор тут накидано. Взагалі плануємо ці ресори все звідси викинути і зробити особистий лафет. Це у нас візитка нашого каналу, яка робить нам контент. Можливо, в попередніх відео бачили дріфт корч. Так саме на цьому авто ми його робили. Вчилися дріфтувати. Правда, там небагато переглядів набрало, але це не найголовніше. Найголовніше, що отримали емоції. Ну і в принципі зараз такий сніжок, морозець, можна буде при бажанні повторити другу частину. Це в нас саме та платформа, яка піде на Mercedes Sprinter 2016 року, довжина її 5,20, ширина 2,15. Також її тут оцинкували, трохи нападало снігу. І будемо її встановлювати після малярки. Ще один евакуатор вилітає з нашого виготовлення, це Фіат Дукато 2004 року, був переобладнаний з битого буса. Спочатку це був наш особистий проект, але в процесі з'явився клієнт, котрий дав задаток, і ось ми вже закінчили даний проект. Тому, якщо ви бажаєте придбати евакуатор, то заздалегідь звертайтеся, запитуйте, що в нас є в наявності, тому що в нас люди звертаються заздалегідь. І наразі в нас Івеко буде вирушати на ремонт кабіни. Далі в нас є Mercedes 817 і Mercedes T1, який я власноруч обрізав. Але цей Mercedes T1 вже піде по черзі після Iveco. Заганяємо Iveco в бокс, ну і як завжди нашим традиційним способом, завдяки Крайслеру.
Есть одна вещь. Если человек повірить, всегда все получится. Надо, щоб желізо вас боялося, не ви желіза. Не надо нічого сложного боятися. Саме сложне в житті – це дівчата. А тоді жінки. Оце сложне. А техніка нема для мужика, сложно нема нічого.
Тому наступний етап робіт по даному Iveco – це ремонт кабіни, далі механіка, обладнати кабіну і створити ззаді такий борт на всю кабіну.
Ну і в принципі залишається малярка і електрика по платформі. І, до речі, там ще виготовити трапи. Ну, звучить легко, але в цій справі головне бути оптимістичним. Маємо ще один завершений проект. Це Mercedes Vario 814. Переобладнали в самосвал з маніпулятором. Там мій старий друг його хотів дуже побачити. Кузов тут 4,50 на 2,45, борти зйомні. Спочатку це був наш особистий проект, але в подальшому з'явився клієнт, котрий якраз приїхав і забирає авто. По роботі, в принципі, ніяких проблем не було, крім розпреділителя, котрий не працював на маніпуляторі. Але відправивши його на ремонт в Вінницю, то за місяць нам його відремонтували. Тому отримали ми такий потужний самосвальчик, котрий буде працювати в западній та возити ескаватор. Вирушаємо в Чернігів, плануємо там придбати причіп, якщо він нам, звичайно, сподобається, і взяти його в подальшому під проект. Ну і по дорозі завітати ще в Київ, подивитися декілька варіантів, які нам сподобались. Тому така в нас вийде цікава подорож. Дивись, бо там яма велика.
Піднімай ноги швидко, ноги піднімай. Ай-яй-яй.
Прибули ми в Чернігів і наразі очікуємо продавця. І, до речі, коли ми вирушаємо в рейс, то ми завжди моніторимо інтернет, щоб подивитися якісь варіанти, для прикладу, там гнилий бус, дуже вдарений, такого плану ось. І якщо у вас є такі схожі варіанти, чи, можливо, там знаєте якогось сусіда, який стоїть там без діла і просто накривається снігом, то можете нам запропонувати в коментарях або написати на Viber. Ну що ж, назад повертаємося ми пусті, тому що причіп нам не сподобався, і наразі вирушаємо на Київ. Там у нас ще є декілька варіантів в Києві, але виникає проблема в тому, що зараз зв'язок Київстар поганий, і виникає проблема зателефонувати саме до клієнтів, а Viber в них чомусь там немає. Прибули ми в Київ, переночували і наразі вирушаємо далі у наш рейс. Так і ніхто не бере трубку, Київстар відсутній. І, до речі, щоб в Києві вижити, щоб знайти собі парковочне місце, то обов'язково з собою беріть лебідку, щоб <laughs> одразу її витягувати і ставати на це місце. Бо з цим тут дуже проблематично. От скажіть, який сенс? Ричить, наче як їде 200 кілометрів, а насправді їде 70. <laughs> Ну це ж взагалі. Ну, погодка прям дуже загадкова. Туман, сніг на полі, ну прям естетика. І взагалі я вам розповім, чому ми не придбали причіп. Причіп був 9 метрів довжиною, ширина 2,45. Це був бортовий причіп з бортами. І ми з нього планували зробити лафет для перевезення бусів під два буса.
Виходить, планували зняти фанеру, зняти борти, застелити рифльонкою і вийде такий лафет. Перше, що нам не сподобалося, це те, що там була ферма, тобто він вже був наварений. Друге, це за таку ферму то було дуже дорого. Тому вирушаємо назад пусті. Як це не плачевно звучить, але це так. Ну і, звичайно, ще образливо за Київстар, тому що в нас був ще варіант в Києві і в Білій Церкві, щоб подивитися, зробити там з нього якийсь проект. Але, на жаль, в клієнтів був Київстар, вайбера не було і вийшла така лажа. Тому Київстар нас жорстко підставив. Нарешті приїхав з рейсу і хочу вам запропонувати ось такий продукт. Заготовки під трапи, ширина 32 см, довжина 2,50 м. Ось так вони виглядають. Ціна за штуку 3000 гривень. І ще є рифльонка під платформу, ширина 62 см, на 5 отворів, довжина 2,50 м, ціна її 2900. Тому, кого цікавить, залишу номер в описі, пишіть, телефонуйте. Ціна одна із найнижчих. Ну і поки ми були в такій міні-подорожі, то робота в нас не стояла. Розібрали тут трохи причіп. Взагалі плануємо його ще тут перевернути і зірвати пол фанеру, щоб в подальшому вже застелити рифльонкою. Думав вже закінчувати відео, але з'явився знову рейс і думаю, ну вкладу вже в це відео, тому наразі ми будемо вирушати в Черкаси. Так, в Черкаси. І будемо дивитися Фіат Дукато 2004 року.
Признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах.
Да, погодка не льотна, тут можливо і не видно, а тут прям ціла дорога в Калабатині. І прибули ми в Чорнобай, це ще від Черкас 40 км, і поки що оглядаємо бус. Такий гламурний Фіат Дукато, я б його назвав би веселкою, тому що тут дуже багато кольорів. Ну, казали нам, що він тут варився, але <laughs> насправді там жахіття робиться. Якщо домовимося по ціні, то пізніше вам покажу його стан. Перший запуск. Здорово.
Та ти що? Ля, оце фари красиві. Подивіться, тут жовтий, а тут синій. Красота.
Хай робить.
Так, салончик. Салончик, салончик. Опа, пробіг 196 тисяч. Все, по-любому треба брати. Давай, go, go, go! Так, заїхали переночувати. Ось такі в нас тут апартаменти. І коштує всього-навсього 750 гривень. Ну, я рахую, це прям дуже дешево. Тут у нас коні бігають, телевізор працює, кондиціонер також включили. Надіємося, що зараз нагріє. Ну і там туалет, душ, стандартний набір. І вже завтра вам розповім, що ми вирішили із Фіатом. Нарешті добралися додому і покажу вам Фіат. Оце він красень. Та ти що? Показувати? Дивіться. Жартую, ми його не придбали, не зійшлися по ціні буквально на $300, ну, мало і небагато. Він там вже стоїть приблизно 3 роки і, можливо, клієнт щось надумає і до нас зателефонує. Але ми не закінчуємо наш блог, тому що ввечері ще до нас приїде Сітроен Джампер 2006 року, мотор 2-літровий. Ну що ж, придбали ми Сітроен Джампер 2006 року, замовили евакуатор з Теплика і пригнали нам його до Бершині. І наразі ми його вивантажуємо. Вже більш днем побачите яскравішу картину, як він виглядає, які в нього тут є пошкодження. Ну і по суті подальший наш проект. Двохлітровий мотор тут. Такий гарний апарат. Можливо, під фонариком так краще буде видно, які тут пошкодження. І взагалі вам розповім його історію. Власник заїхав на СТО, поміняв ходову на 20 тисяч гривень і, виїхавши з СТО, проїхав 3 кілометри і ось сталася у нього така ситуація. Ну, тобто, <laughs> нещасливий такий випадок. Вклав гроші в автівку і тут вже така біда. Маємо такі пошкодження, трошки битий. І наступні наші дії – це знімаємо мотор, розбираємо салон і розпочинаємо займатися рихтовкою. Ну, а далі робимо проект і в подальших відео ви зрозумієте, що з нього буде. До речі, ззаду він так красиво оббитий фанерою, що аж, чесно кажучи, шкода його обрізати. Таке в мене прям вперше. Придбали ми ще такий Фіат Дукато 2014 року, мотор 2-літровий.
Зірвало з подушок і постраждала тут турбіна. Ну і в принципі тут трошки рихтовочних робіт і буде потужний апарат. Пригнали ми його з Миколаєва. Фіат в нас тут 14 року. Спочатку відновимо його в бус і в подальшому вже зробимо з нього якийсь проект. Тому вийшла в нас така цікава подорож. В пошуках бронзи знайшли два золота, а саме два битих буса. І також не забувайте, що вакансія зварювальника в нас завжди відкрита, тому що роботи в нас вдосталь. І будемо закінчувати на цьому вже нашу серію. Дякую вам за перегляд даного відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал та до зустрічі в наступних відео.